В районі проведення антитерористичної операції не припиняється обстріл проросійськими бойовиками позицій українських військ. З початку доби противник тридцять дев'ять разів відкривав вогонь, застосовуючи майже весь наявний арсенал. Виконуючи черговий злочинний наказ своїх кремлівських кураторів, члени незаконних збройних формувань дедалі інтенсивніше використовують при обстрілі наших позицій міномети калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри. Так, під мінометний вогонь ворога потрапили наші опорні пункти в Красногорівці, Талаківці та Зайцевому. Окрім того, в Красногорівці бойовики застосували великокаліберні кулемети та Б М П. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по наших укріпленнях в Новотроїцькому, Мар'їнці, Авдіївці, Новгородському, Опитному, Пісках та на шахті Бутівка. Опорні пункти сил АТО в Луганському противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та протитанкового ракетного комплексу. На Маріупольському напрямку, неподалік Гнутового, відбулось бойове зіткнення. Тут бойовики застосували міномети та стрілецьку зброю.